Доброго дня! З вами Людмила Даниленко. Вітаю всіх! І сьогодні ми розпишемо таку військову коробку, я не знаю, з чого вона, для волонтерів. І це буде наш вклад в ЗСУ, допомога ЗСУ. Так, розпочинаємо з того, що поверхню металеву нам треба обробити знежирювачем. У якості знежирювача ми беремо звичайний спирт або будь-який знежирювач, немає значення який. Головне, треба обробити поверхню, так, щоб на ній не залишилось ніяких жирових відкладень таких, бо тоді фарба не ляже як слід. Так, поки поверхня сохне, ми беремо, ось я користуюся такою фарбою Роса для декору, акрилова фарба біла. І це ми робимо підмальовок. Наносю тут трохи фарби. Так, обираємо пензлик. Пензлик повинен бути з таким гострим краєчком. Ось так, якщо ось його подивитися, він повинен бути такий гостренький. То від такий нам підходить саме. Так, і ми будемо малювати квіти. Звичайні цибульки для незвичайної справи, для того, щоб волонтери придбали потрібні речі для ЗСУ. Так, працюємо акуратно. Намагаємося з першого разу зробити все, що ми задумали. А ми задумали так: зробити велику тут квітку одну і тоді доповнити декоративними елементами. Так, пензлик набрали фарбу і отак от притискаємо, а тоді отак от відпускаємо.
Притискаємо, відпускаємо на нуль. Притискаємо і відпускаємо на нуль. Взагалі квітка може бути округлою, може бути такою більш видовженої форми. Це як кому вже припаде до душі. Так, тоді робимо ще пелюсточки. Раз. Вивели на нівець. Раз. І вивели на нівець. Провели. Так. Так, тоді знизу не беремо багато фарби, щоб вона нам не заважала. Знизу ми малюємо такі листочки. Можна їх скруглювати отак. Раз. Теж на нуль. І зробимо квітку таку пишну. Так, я намагаюся так робити, щоб було видно. Можна роботу, звичайно, повертати. І маленький декоратив. Раз пелюсточка. Два. Три. Так, ось така вийшла основна квітка. Звичайно. Раз. Тоді ми робимо ще по боках, ну, отут от по боках, щоб була композиція така гарненька.
Квіточку і такі листочки знизу ще невеличкі. Така вийшла маленька квіточка поряд. Я зніму. Так, ще одну намалюємо ось тут. Не обов'язково малювати однакові квіти. Треба їх урізноманітнювати. Так. Раз. Так, намалювала квіти. Так. І треба об'єднати всю композицію, щоб вона дивилася так гармонійно. Ну, то ми її об'єднуємо листочками, починаючи з великої квітки. Ну, мені так зручно з великої квітки починати. Тут не сподобалося, зараз переробимо, поки фарба свіжа.
Так, і звідсіля. Ой, не видно вам буде зараз. Звідсіля. Так, зробили листочки. Тут. А тут ще можна доповнити ще одною маленькою квіточкою або калинкою. Або ми намалюємо такий листочок, а на ньому червоні ягідки. Такі теж буде дуже доречно. Ми можемо так зробити. Можемо зробити великі такі листочки, отак, які сюди йдуть. А на них тоді червоненькі квіти, такі будуть червоненькі ягідки. Тут можна декоративні такі зробити ягідки. Даже трошки більше можна зробити. Бо це ж у нас політ фантазії, що ми схочемо, те ми і намалюємо.
І в житті це спрацьовує. Те, що хочемо, те і відбувається. Щоб робота виглядала охайною. От. Так вона буде виглядати більш привабливою, мені здається. І можемо звідсіля теж пустити такі. Вони будуть тоді в якогось червоненького кольору, мабуть, такі ягідки. І буде виглядати симпатично. Не одноманітно. Не обов'язково, щоб воно було так прямо дуже-дуже симетрично. Все ж політ фантазії. Так, і додамо таких маленьких листочків. Ось тут буде такий чубчик, такий буде. Так, щоб було видно. Отак, щоб композиція була не перегружена всякими, ну, зайвими елементами, але щоб виглядала вона так декоративно. Тому що тут заокруглимо, щоб об'єднати цю квіточку, заокруглимо так раз і зробимо ще один такий листочок.
Ну, мені здається, що більше нічого не треба додати, щоб не загрузити композицію. І подивимось, що в нас врешті-решт вийшло. А вийшла така композиція. Наступного разу ми будемо вже використовувати кольорові фарби і доведемо цей малюнок до логічного завершення. Ой, <laughs> така штука. Не знаю, як вона закривається. І ну, поки що виглядає отак от. Така коробка величенька. Тому я маю надію, що ми зустрінемося наступного разу і будемо малювати разом, виконувати таке завдання і будемо вдосконалювати свою техніку петриківського розпису. Всім бажаю доброго дня, до побачення, до нових зустрічей!